Коли була заснована наша школа і які її пам'ятки, розповім вам я, Оганісян Армен, учень дев'ятого класу.
Як ми готуємося стати юними вченими і як проєкт «Відкритий світ» допоможе нам у цьому, повідаю вам я, Шевченко Ольга, учениця одинадцятого класу.
Про новий державний стандарт і про що мріють учні п'ятого класу розповім вам я, Ірина Гуляєва, учениця п'ятого класу.
Як учні проводять своє дозвілля і творча сторона школи? Дам відповідь вам я, Аванесян Аїда, учениця сьомого Б класу.
Проект «Відкритий світ» як допомога вчителю у викладанні уроків. Розповім вам я, Букіна Анастасія, учениця восьмого Б класу.
Владиславівська школа була заснована в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. У цьому році їй виповнилося сто сорок п'ять років. Не дивлячись на це, школа намагається крокувати в ногу з часом. В коридорах нашої школи розміщена інформація про зірок спорту, шкільний парламент. Є в нас і стіна слави, яка містить досягнення учнів у різноманітних конкурсах. Також фотографії переможців. З початку цього року колектив школи розпочав роботу над проєктом шкільного музею «Наша школа від випуску до випуску». Є у школі і бібліотека, в яку із задоволенням ходять діти різного віку. У бібліотеці є читальний зал, в якому діти можуть читати ту книжку, яка припала їм до душі. Давайте поцікавимося у бібліотекаря школи Чурсиної Зої Миколаївни. Що вона думається про проєкт «Відкритий світ»?
Я вважаю, що проект «Відкритий світ» – це крок у майбутнє.
Дякую. Для нас ще є багато вершин, які ми повинні підкорити. З вами був я, учень дев'ятого класу Оганісян Армен.
Мала академія наук школярів Криму «Шукач» є добровільним об'єднанням старшокласників, захоплених наукою і технікою. Для того, щоб бути прийнятим в кандидати, а потім у дійсні члени Малої академії наук, необхідно підготувати та захистити науково-дослідницьку роботу. Торік учням нашої школи вдалося стати дійсними членами Малої академії наук. А зараз ми поговоримо безпосередньо з учасниками Малої академії наук і дізнаємося, як проєкт «Відкритий світ» допоможе їм у їх важкій роботі.
Я вважаю, що нові інформаційні технології допоможуть нам проводити доступи, використовуючи віртуальні лабораторії.
Створювати презентації для захисту робіт та відображати їх за, за допомогою мультимедійної дошки або ж проектору.
Молодь готова крокувати в відкритий світ інноваційних технологій.
Відкритий світ!
З вами були юні вчені Владиславівської школи та я, Шевченко Ольга, учениця одинадцятого класу.
Дівчата, а ви знаєте, хто до нас прийшов? Хто? Новий державний стандарт. А в чому ж його сутність? У вивчанні з першого класу англійської мови. У впровадженні з другого класу входинок до інформатики. Впровадженні з п'ятого класу другої іноземної мови та інформатики. Дуже цікаво, але важко.
Чого? Про що ж все-таки мріє п'ятий клас? Давайте дізнаємось. Віка.
Я мрію, щоб у кожному класі був комп'ютер для кращого вивчення предметів.
Олена?
Я мрію, щоб у кожного учня були планшети, які з легкістю допоможуть отримати нам потрібну інформацію.
Наш п'ятий клас сміливо вступає в відкритий світ з новим державним стандартом. А з вами був п'ятий клас і я, Ірина Гуляєва.
З появою інноваційних технологій наші вчителі все більше застосовують їх на своїх уроках. В нашій школі є вчителі, які пройшли курс навчання за програмою компанії Intel. Давайте запитаємо, що думають про проєкт наші вчителі. Шановна Олена Володимирівна, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про проєкт «Відкритий світ»?
На мою думку, проект «Відкритий світ» та його новий освітній портал, портал допоможе вчителям здійснювати пошук нових навчальних матеріалів, вільно спілкуватися з дітьми та їх батьками в інтернет-просторі, здійснювати дистанційне навчання, обмінюватися досвідом з іншими вчителями та знаходити для себе нові методи і прийоми навчання.
Дякую. З вами була Букіна Анастасія, учениця восьмого Б класу.
Учні Владиславівської школи вміють творчо проводити своє дозвілля. Після занять у школі учні відвідують різноманітні творчі гуртки, такі як
Гурток натхнення, керівник Сирик Олена Юріївна, Паперова філігрань, керівник гуртка Ганіч Галина Михайлівна, Чарівний клубок, керівник гуртка Лопушанська Наталія Юріївна, Ляльковий гурток, керівник Зіядінова Ельміра Енверівна, вокальний і танцювальний гуртки, керівники Анатолій Петрович і Лариса Леонідівна Котова. Також гурток, що дозволяє дітям поринути у світ краси фотографій, «Фотошопер», керівник гуртка Ганієва Дінара Меметівна. В нашій школі творчими є не лише діти, а й її працівники. Це заслужена поетеса Криму Лопушанська Наталія Юріївна, народно-вокальний ансамбль «Малиновий дзвін» і вокалістка будинку культури Ганієва Дінара Меметівна.
З вами була я, Аванесян Аїда, учениця сьомого Б класу.